Вітаю в ефірі «Денний огляд місцевих новин». Як минули вихідні на Рівненщині та про головне з життя краю станом на цю годину понеділка, 27 листопада, розповідаємо далі. Правоохоронці розшукують зниклого у Рівному неповнолітнього мешканця Хмельницької області. 26 листопада близько 18 години до поліції звернулася 34-річна жінка, що на автовокзалі на вулиці Київській зник її 14-річний син, що має характерну етнічну ознаку. Рамір Гавриленко, зріст 168 сантиметрів, був одягнений в чорну куртку, чорні джинси, сіру шапку з прапором України. Якщо ви володієте інформацією щодо місця перебування неповнолітнього, повідомляйте на спецлінію 102. У Корці внаслідок ДТП загинув велосипедист. Летальна автопригода сталася 26 листопада близько 14:40 на вулиці Київській. Поліцейські встановили, що водій вантажного автомобіля ГАЗ, 51-річний житель Житомирської області, виїжджаючи із прилеглої території, допустив наїзд на 67-річного місцевого мешканця, який їхав на велосипеді. Від отриманих травм пенсіонер загинув на місці. Кермувальник авто відповідно до огляду на стан сп'яніння був тверезий. Усі обставини встановлюватимуться у рамках кримінального провадження. На Дубенщині під потягом загинув чоловік. Трагедія сталася 26 листопада близько 20-ї години. Слідчо-оперативна група встановила, що під колесами поїзда сполученням Ковель-Ужгород, яким керував 44-річний житель Рівненського району, неподалік станції Верба загинув 60-річний мешканець села Рідкодуби. За словами машиніста, чоловік переповзав колії навколішки. Попри застосоване екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Всі обставини події встановлюються. У Рівному провели в останню дорогу 24-річного військовослужбовця Сергія Іванюка. Молодший лейтенант упродовж майже 3 місяців вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно підтвердилася загибель бійця. Фатальним для Сергія став ворожий мінометний обстріл на Запорізькому напрямку в останній день літа. На прощанні з героєм побували наші журналісти.
Чергова сумна звістка з фронту зібрала на головному майдані Рівного десятки містян. Сьогодні громада прощалася з полеглим на війні захисником Сергієм Іванюком. 24-річний молодший лейтенант загинув під час мінометного обстрілу на Запоріжжі. Упродовж майже 3 місяців хлопець вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно рідні Сергія отримали підтвердження загибелі за аналізом ДНК.
Моїй донечці 24, меншій. І в мене таке враження, наче я хороню свою дитину, наче проважаю останню путь. І моє серце рветься, бо йому ще б жити, любити, кохати, одружуватись.
Сергій народився та виріс у Рівному, навчався у першій школі, згодом вступив до НУВГП, захоплювався 3D-моделюванням, проєктував житлові будинки. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, виявив бажання захищати країну. У квітні цього року хлопця призвали до лав ЗСУ. На прощання з героєм прийшли рідні та друзі, колеги по роботі. Андрій працював з Сергієм в IT-сфері і за короткий період знайомства запам'ятав свого колегу лише як відповідальну та свідому людину.
Дуже відповідальна він людина був, так, дуже добра. Приємний, доброзичливий він був, привітний дуже був. Приємно було дуже з ним спілкуватися, так. Короткий період я його знав, але він тільки приємне враження про себе.
Найважче сьогодні рідним, які до останнього сподівалися, що Сергій живий. Поховали хлопця на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Чергова сумна звістка для Рівненщини. У населеному пункті Нижче Солоне Ізюмського району Харківської області 24 листопада від інфаркту помер мешканець села Липки Гощанської громади Юрій Поленчук, 1987 року народження. Світла йому пам'ять. На Рівненщині горів психоневрологічний інтернат. Пожежа сталася в селі Мирогоща Друга 25 листопада близько 16 години. Вогнем знищено облицювання стін житлової кімнати на першому поверсі, меблі, телевізор. Пошкоджено вікна, облицювання стін коридору та сусідніх кімнат, 4 вентилятори та витяжка. Жертв і постраждалих немає. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються. Хотіла підзаробити в інтернеті, натомість втратила заощадження. 25 листопада до правоохоронців звернулася 26-річна рівнянка, яка стала жертвою шахраїв. Потерпілій в меседжері написала невідома особа і запропонувала додатковий дохід онлайн. Основна умова – вкласти власні кошти, які їй обіцяли повернути з відсотками. Жінка повірила та інвестувала 52 тисячі гривень. Слідчі дії тривають.
Працівники ДБР викрили депутата Рівненської обласної ради, колишнього керівника лісової галузі регіону, на володінні незаконними статками на мільйони доларів. Чиновник до лютого 2023 року обіймав посаду начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Потім зайняв одну з керівних посад в створеному на його базі Поліському лісовому офісі ДСГП «Ліси України».
У межах відкритого кримінального провадження було проведено обшуки, у тому числі в його помешканні та робочому місці депутата та членів його сім'ї. Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад 4 мільйони доларів США у різній валюті. Також правоохоронці знайшли 3 елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, 2 пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Крім того, депутат володів 4 земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів. Ділянки зареєстровані на номінальних осіб, підконтрольних обранцю. Наразі обшуки тривають, депутату готується повідомлення про підозру за статтею незаконного збагачення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Також до Національного агентства з питань запобігання корупції скеровано лист щодо проведення моніторингу способу життя фігуранта та його сім'ї.
Відкупитися від поліції не вийшло. У п'ятницю 24 листопада до правоохоронців надійшла інформація про водія, який може перебувати у стані алкогольного сп'яніння. Інспектор зупинив автомобіль ВАЗ в селі Поліське. Під час спілкування із 47-річним керманичем з'ясувалося, що він таки п'яний, що і підтвердив огляд на алкотестері. Результат перевищив допустиму норму у 13 разів – 2,6 проміле. Коли поліцейські почали складати адмінматеріали, порушник запропонував залагодити все на місці. Незважаючи на попередження, поклав на заднє сидіння службового авто $50 США. Відтак, окрім штрафу, чоловіку загрожує ще й обмеження або позбавлення волі. Жителю Рівного, який планував збувати фальсифікат, повідомили про підозру. 44-річний чоловік, якого у травні цього року засуджено за вчинення аналогічного злочину до 102 тисяч гривень штрафу, на шлях виправлення не став. Він, не будучи підприємцем та не маючи відповідних ліцензій, вже у червні-липні придбав на ринку у Рівному майже 6,5 тисяч пачок цигарок без будь-яких підтверджуючих документів, а також понад 300 літрів алкогольних напоїв для подальшого перепродажу на території Вараського району. Орієнтовна вартість товару перевищує 350 тисяч гривень.
На Рівненщині неподалік Зарічного прикордонники викрили трьох осіб, які займались незаконним промислом. Чоловіки, як згодом з'ясувалось, місцеві жителі, не маючи жодних дозвільних документів, у межах прикордонної смуги за допомогою трактора видобували пісок та, завантаживши його до автомобіля марки МАЗ і причепу трактора, намагались вивезти. Надалі порушники спілкуватимуться із поліцейськими. Продовжували працювати на арештованому майні. Минулого тижня в ході профілактичного відпрацювання правоохоронці в урочищі Брич неподалік села Михалин колишнього Березнівського району виявили дві металеві ємності об'ємом по 20 кубів, переобладнані для випалювання деревного вугілля. Крім того, поруч знаходилося близько 20 метрів кубічних деревини різних порід та 130 мішків готового вугілля. Як з'ясували слідчі, відповідно до ухвали суду від 20 липня майно перебуває під арештом. Незаконний бізнес було викрито і у Дубровицькій громаді. Неподалік села Миляч виявили 5 бочок для випалювання, а поблизу 20 кубів деревини та 70 мішків випаленого вугілля. Слідчі дії за обома фактами тривають. Такою була ключова інформація на цю мить. Чи буде ялинка у центрі Рівного, яку допомогу отримали від німецьких партнерів, як відбувався чемпіонат України на території області та багато іншого розповімо вже у вечірніх випусках. До зустрічі!